Особисто мені Франція ближче, я готовий посприяти в зближенні України з Францією.
Ну, це звичайно, да.
Так що,
Я б сприяв би і сприяв би, ви знаєте. Це точно, це точно. Дивіться, все ж таки про відповідальність. Давайте так, в різних площинах ми завжди з вами на цю тему спілкуємося, і це правильно. Тому що repetitio est mater studiorum, да? Повторення мать учення. От за будь-яку інформацію має бути відповідальність. Хтось кричить, що заміноване метро, люди починають отак от там обходити, да, чи на таксі, чи пішки. А потім цю людину ловлять і потім скаржаться, чому ж так ліплять їй там зразу ув'язнення там 7 років. А тому що це серйозна штука. Да? Так от, це я один аспект, якби таке, знаєте. А от там паніка, там не паніка, там інформація з'являється, там не з'являється. Я вже не беру засоби масової інформації європейські, чи там далі з-за океану. А і в нас тут по-різному трактується от ситуація з тією ж таки Росією. Десь нагнітається, десь не нагнітається. Все ж таки якась кримінальна, чи, ну я вже навіть не знаю. Тут про адміністративну відповідальність я навіть не знаю. Ну, може, адміністративна, я не знаю. Ну, за якусь хибну інформацію, причому такого гатунку мається на увазі, має ж бути все ж таки якась відповідальність.
дивіться, у нас є відповідальність за наклеп, да? Це в приватному плані.
Так, так, так.
Коли йде мова про замінування, це вже публічно-правова відповідальність має наступати.
Звичайно, звичайно.
Тепер згадайте, ну, декілька років назад, от перед війною, було так багато повідомлень про замінування? Не було, правда?
Ну, тож. Ну, було там одне там на певний час.
Не було. А чому? Так. А чому зараз так багато?
Там.
Тому що, знову ж таки, це інформаційна війна. Це слово – це зброя, те, що я говорив. Людей треба налякати, людей треба дестабілізувати суспільно-політичні відносини.
Так.
Треба, щоб люди були в постійному напруженні, щоб вони були незадоволені владою, щоб вони боялися, щоб вони постійно були незадоволені. Ну, те, що у нас називають гібридна війна, от дивіться, це війна спецслужб. Коли йде вплив на психіку, ну, є таке поняття, як нейролінгвістичне програмування, це все так звані ці гібридні війни, які використовують спецслужби.
На психіку, так. Так, абсолютно, абсолютно.
Тому що, наприклад, застосувати повномасштабну армію є проблеми. Ну, я вже говорив про ті проблеми, які є на території України, да, і чому не можна застосувати там авіацію, ракетну техніку. Плюс багато офіцерів російських, які розуміють наслідки, невідомо, як вони відреагують. І як буде відреагувати суспільство, коли будуть втрати великі, а вони дуже великі будуть. Ну, знаєте, коли будь-яка війна, вона починається раптово. І коли ти хочеш атакувати, ти маєш зробити все для того, щоб це було неочікувано.
Ну, звичайно.
А коли всі ждуть тебе, що ти будеш атакувати, атакувати в лоб, ну це самогубство. Реально самогубство.
От. Тому такі речі, да, перекидання військ використовується для чого? Для тиску, для відповідного тиску.
Так, звичайно.
Ну, це і дипломатичний тиск, і політичний тиск. Ну, а відносно того, хто виграв від цього перекидання військ, от подивіться, скільки військ російських війшло в Білорусію.